Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене субота, одинадцяте лютого. Сьогодні я провів перший стрім на каналі. Аудиторія була дуже активна. Я на, наговорив на дві години сорок сім хвилин, мені здається. Коротше, реально було що розповісти. Було про що порозмовляти, про самі актуальні якісь події, які е, стосуються, наприклад, отримання прав, посвідчення водія, або там роботи, або покупки і обслуговування автомобіля. Коротше, поспілкувався з глядачами своїми, отримав велике задоволення від цього стріму, настрій був класний. Кому цікаво, я залишу на цьому відео посилання на той стрім, може хтось захоче переглянути, що було е, тоді. А зараз я знімаю вам відео, появився в мене для цього настрій і натхнення зняти вам відео на рахунок е, розтрат місячних за перший місяць проживання у Ванкувері. Дивіться, я вам, не то що вам, я собі все розписував ось тут, тут дуже негарно написано, але головне, що я розбираюсь, що і де я писав, і я вам просто зараз озвучу ціни, приблизно суму підіб'ю, так в голові додам, а на екрані я постараюся точну суму розтрат за перше проживання, за перший місяць проживання у Ванкувері. Я зараз заповню, теж стараюся другий місяць теж заповнювати ці свої розтрати, але я вже не впевнений, чи я не збився там з якогось рахунку. Тому дивіться, за перший місяць проживання у Ванкувері на житло пішло тисяча доларів, на їжу пішло чотириста шість доларів, на проїзд громадським транспортом пішло двісті шістдесят чотири долари, на папіроси е, нема собі оправдання, кусок придурка, курю, кидаю, знов там купляю пачку, знов кидаю таке, дуже несерйозно, якось треба з, з думками зібратися і кинути це діло. Але поки що на даний момент мені це не вдалося зробити. Остаточно я так купив пачку, два дня її скурив, день не курю, потім знов купляю. Коротше таке, без, безтолково якось це. На рахунок цього нема оправдання взагалі собі. Папіроси сто тридцять доларів, це ще дуже мало, я вважаю. Медогляд двісті п'ятдесят доларів ми зробили. Для доставки я купив велосипед, купив сумку, купив якісь різні там примочки на велосипед. І в сумі на доставку я потратив триста п'ятдесят доларів, а заробив десь триста. Коротше, не відбив я те, що потратив на доставку, але це не так страшно. На роботу я купував штани, куртку, якісь інструменти, і це... Листочок впав, ого, я зловив. Реакція кальмара. На роботу я потратив сто шістдесят доларів. Оце, що я купив куртку, штани і якісь інструменти, там кутник, рулетку.
І на житло я вже повторюю з тисячу доларів. Відповідно, житло тисяча, їжа тисяча чотириста, проїзд двісті шістдесят, тисяча шістсот шістдесят, я заокруглюю трішки. Е, папіроси сто тридцять, тисяча шістсот шістдесят, тисяча сімсот, тисяча вісімсот, медогляд двісті п'ятдесят, це виходить дві тисячі п'ятдесят. На доставку на велосипед я потратив триста п'ятдесят, це дві тисячі чотириста. І на роботу мої закупи вийшли сто шістдесят доларів. І ще місяць, е, цього, як це його, мобільного оператора, там теж шістдесят чи сімдесят в сумі. Я навіть не буду прикріплювати на екрані ніякі цифри. В сумі я потратив дві тисячі п'ятсот доларів, м, за місяць. Але це ніби багато. Але подивіться, наступного місяця витрат в мене не було би, наприклад, таких, як на доставку тратити, на велосипед, на все інше. На роботу ти теж не купляєш, це вже мінус п'ятсот доларів. Медогляд ти не проходиш, це вже мінус сімсот п'ятдесят доларів. Кинеш курити, ще мінус сто п'ятдесят. Ну, то й в сумі, получається, розходи основні – це їжа, житло, якийсь проїзд. І мені здається, в Ванкувері, приїхавши самому, знявши з товаришем якусь, можливо, квартиру недорогу, там, скажімо, за тисячу чотириста доларів на двох, знявши з товаришем таку квартиру, потративши на їжу, е, чотириста доларів і на квартиру, наприклад, сімсот, на мобільного оператора і проїзд ще там двісті-триста, можна заробити приблизно три тисячі і потратити всього лиш, наприклад, тисячу чотириста. І півтора тисячі у вас може залишитись чистими, навіть якщо ви тільки приїхали у Ванкувер, головне з-, зразу піти на роботу і не тратити великі гроші. В мене так не вийшло, я то-то, то-то, доставка, коротше, розтрат трішки більше, ніж хотілося б. Наступний місяць в мене теж авто, на автомобіль я потратив, зараз технічний огляд автомобіля зробив. Цього місяця в мене розтрат точно, що не менше, я в цьому впевнений, але я думаю, коли ти приїжджаєш тільки в іншу країну, то тобі потрібно багато різних речей. І ти то купуєш, то купуєш, то купуєш. А з часом ти назбируєш якісь необхідні речі, які тобі потрібні тут для проживання. І далі ти можеш, в принципі, якусь копійку відкласти. По собі з-, знаю, бо в Польщі перших півроку я теж не міг нічого відкласти, постійно щось потрібно було. Сковородка, одіяло, там то сьо. А з часом м- в горлі пересохло, того я так якось дивно себе поводжу. А з часом стає легше, тому що ти цими речами вже забезпечений і далі можеш відкласти якусь копійку собі на авто чи на інші якісь приколи. Окрім цього, друзі, дуже мене порадувало. Мені підписник написав: зайди в магазин Долараму, зніми, можливо, відео про цей магазин.
І я не думав, що мене так сильно здивує е, цей заклад, але я просто кайфанув від нього. Ми з Русланом сьогодні е, поїхали. Я просто хотів поїхати в такий китайський супермаркет ті ен ті за кальмарами, до, бо до, до нас має прийти товариш на пиво, хотів купити кальмарчики, горішки вдома є, посидіти, поспілкуватись, випити пивка. Їхав за кальмарами, сказав Руслан, поїхали зі мною, побачили магазин Долараму, зайшли в нього, і я просто в шоці. Там скільки різно, така купа різних примочок, що я, що я знов затарився такими, можливо, не суперкорисними якимись речами, які це не речі першої необхідності, але в теорії вони мені треба будуть, наприклад, в майбутньому. І потім, коли тобі треба якийсь тюбик суперклею, ти не йдеш в магазин типу Жабки чи в магазин севен елевен, як тут в Канаді, і купуєш там за якихось п'ять доларів той тюбик суперклею. А я бачу, він коштує долар. Я купив і хай лежить просто в автомобілі, треба буде, я ним скористуюсь обов'язково. Е, тому покажу вам зараз, що я купив в магазині е, Доларама. Пізніше я вам знімлю, можливо, відео про ціни і про асортимент Доларами, але я дуже класно, позитивно здивований від того, що я там побачив. В машині брудно, обіцяю поприбирати. Сьогодні субота, думаю, завтра я вимию всю, все оце, що ви тут побачите, брудне, і буде вже гарно. Але поки що, поки є натхнення, хочу вам зняти. Дивіться, оце я закупив в Доларамі. Поїхали. Це лампа для того, щоб після роботи, коли темно в квартирі, мог-, можна було зняти якесь відео, наприклад, розтрати у Ванкувері за другий місяць. Тому що зазвичай я просто приходжу пізно з роботи, темно, я не хочу знімати в темноті. На дворі я люблю знімати, але потрібно чекати обов'язково вихідних. Якщо на вихідні є якісь справи або йде дощ, теж не познімаєш, так як зараз, наприклад. Тому, я думаю, потрібно цим займатися вдома. Є натхнення, після роботи прийшов якийсь відосик, можна зняти буде. Тому я купив таку лампу блогерську. Вона коштує чотири п'ятдесят в доларах канадських. Це реально, ну, недорого. Дивіться, далі купив таку лампу, щоб на стіні був гарний фон, якийсь там зелененький, наприклад, або помаранчевий, тепленький, то теж чотири сімдесят п'ять. Ну, це реально блогерські такі штуки. Андрій як би блогер вже, а він не має таких штук. Ну, так як це не по двадцять, не по тридцять доларів ці примочки, я думаю, можна собі дозволити отаке побавитись. Купив наколінники на роботу. Наколінники в магазині Canadian Tire м, від двадцяти доларів коштували. Це такі ніби як майже одноразові наколінники, але вони коштували три долари. І якщо я їх десять разів одіну, то вони відроблять свої гроші. три долари – це невелика сума. Коли ти за годину заробляєш двадцять, того я отакі наколінники собі взяв. Деколи Е, потрібно попрацювати на колінах. Там дощ, коліна мокрі, холодно. Коротше, коліна треба берегти. Я думаю, це на колінники підуть. Дивіться, чіпсончики взяв два долари. Блін, доларами я просто в шоці. Я таких цін не бачив ні в Walmart, ніде. М'яско якесь, мені здається, це, е, цей гов'ядина, чи як правильно, яловичина. Е, така під пивас, під пивасик піде. Це сьогодні нам під пивасик, лейсі м'яско, стяжки. Дивіться, вони коштували долар двадцять п'ять, по-моєму, сорок стяжок. В машинці завжди пригодиться. Це така потрібна штука. Баунті по вісімдесят центів подвійні, це реально дешево. Це просто дешево, бо я на Амазоні, коли купував таке баунті за три п'ятдесят в злотих, то це як мінімум долар канадський, навіть більше, а тут вісімдесят сім центів. Тобто дешевше, ніж в Польщі баунті. Снікерсочки за два долара, десять манюсіньких таких снікерсів прикольних. Це теж якийсь батончик за два долари, це я солодкого не їм. Це, дивіться, <laughs> блін, скільки я воно купляв. Це якесь печиво за два долари, дивіться, теж триста грамів шоколадного печива. В Польщі отаке коштує одинадцять е, злотих. одинадцять злотих на секундочку це три п'ятдесят в доларах. три п'ятдесят. І коли ти за годину заробляєш двадцять злотих і оце купити за дванадцять, трошки якось шкода оці цукерочки, ну вони дуже смачні, ці тофі. А тут вони коштують два п'ятдесят, по-моєму, в доларах. Уявіть собі, в скільки разів, типа, легше, коли ти заробляєш двадцять, купити за два п'ятдесят такі цукерки, і коли ти заробляєш двадцять, купити за дванадцять такі цукерки. От ось в цьому вся різниця, я вам так скажу. На роботі часто е, зараз їм останніх три дні консерву якусь купую собі, тунець або лосось, то купив відкривачку, щоб не використовувати відкривачку хазяїнів нашого, нашої квартири, а буду свою брати. чотири долари, до речі, коштує. І ось такий суперклей, долар двадцять п'ять, дивіться, долар двадцять п'ять, і тут малюсіньких таких чотири тюбика, тобто чотири рази можна буде щось собі заклеїти за долар двадцять п'ять. Це теж потрібна річ, часто, часто треба щось заклеїти, але цього клею нема. Тому хай на хазяйстві, на господарстві в мене лежить така штука. Також з Русланчиком це все-таки наші спільні закупи. Оце купили до пива оці якісь рибки, отакі кальмари, до речі, дорогі, дев'ять доларів коштують. Це в іншому магазині китайському ті ен ті. Отакі кальмари, отака рибка по акції за три долари якась. Не знаю, що це таке. І що в нас ще буде? Оце теж ми сьогодні будемо під пивко. І ось ці, оцю яловичину. Оце такі прикольчики докупили до пива сьогодні, бо гості приїдуть до нас. І дивіться, купив собі за шість п'ятдесят зараз перекусити курочку отаку, вона тепленька, гаряченька прямо. І Русланчик мене спокусив, щоб купити отаку суші за шість п'ятдесят, теж дивіться, чотири рольчика, і тут з лососиком вісім ролів. вісім ролів різних, і тут якісь такі різні примочки. чотири однакових і чотири якихось там таких інших. Коротше, ось такі вкусняхи Купив, тому чекайте відео про витрати за другий місяць проживання в Канаді. Вони будуть не менші, тому що страховка на автомобіль, технічний огляд автомобіля, сам автомобіль, віддам за нього гроші, думаю, завтра, або зізвонюсь з тим, тим хлопцем, який мені його продав, зізвонюсь, можливо, ще сьогодні віддам, подивимось. Тому чекайте відео, які будуть витрати другого місяця, першого дві тисячі п'ятсот доларів, якщо я не помиляюсь. Тому якось так, якби я ходив на роботу і заробив три тисячі доларів, то дві тисячі п'ятсот потратити за місяць не так страшно. А так як ти просидів вдома велику частину, три, три неділі, то по бюджету це, це б'є капітально. Тому якось так, друзі, але Доларама мене магазин дуже сильно здивував, дуже класні ціни, реально недорого. Ти заходиш, купив суперклей за долар, це адекватно. А коли ти заходиш в Walmart і тобі щось треба, то там елементарні такі мочалочки, щоб мити посуд, то можуть коштувати чотири-п'ять доларів за три штуки. А тут мочалки десять штук, долар двадцять п'ять, по-моєму. Уявіть, наскільки різниця. Тобто, от з цим, з цим магазином Доларама я реально розумію, що не все так погано, бо можна отакі елементарні для побуту суперклей, мочалка, якісь там відкривачка купувати не по сім, не по сімнадцять, не по двадцять п'ять, а один, два, три долари. Це, це адекватно прямо. Тому за сорок чотири долари я скупив якісь отаких купу різних приколів, чого я собі не міг дозволити там купити, наприклад, в Польщі цю лампу там за сорок злотих чи за скільки. А тут чотири долари взяв і купив. Тому різниця є і велика. Пізніше чекайте відео про другий місяць проживання в Канаді і його витрати, і про магазин Долараму, і багато інших. Кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, бо я і далі планую знімати відео про освоєння в Канаді. До зустрічі!